На в'їзді до свинокомплексу у селі Ватажкове шлагбаум. Тут оголошений карантин, серед тварин виявили випадки захворювання на африканську чуму. Таку вводну оголосили у рамках проведення командно-штабних навчань. Відтак всі відвідувачі свинокомплексу одягають спеціальний захисний одяг і далі через дезінфікуючий майданчик проходять на територію комплексу. Один із масштабних епізодів – розтин хворих свиней. Фахівці лабораторії ветеринарної медицини беруть матеріал на дослідження.
В даному випадку тут проходить ветспеціалістами, спеціалістами регіональної лабораторії медицини отбор патологічного матеріалу від загинувших свиней з метою постановки діагнозу. Вот такой порядок, как вам и представляется.
Діагноз встановлюється від чотирьох до шести годин, залежно від методу дослідження. Крім розтину, медики беруть на дослідження кістковий мозок.
Це особливо важливо, коли в дикій фауні гинуть дикі кабани. Часто бо вже труп розклався, і щоб провести дослідження, ми там відбираємо, коли органи вже непридатні для дослідження, ми досліджуємо кістковий мозок, бо він в кістці зберігається.
Для людини африканська чума безпечна, але ефективних засобів профілактики хвороби на даний час не знайдено. Лікувати ж тварин заборонено, зазначають фахівці. У випадку виявлення вогнища інфекції практикується поголівне знищення свиней за допомогою евтаназії. Вона проводиться аміаком, аби забезпечити безкровний метод знищення, оскільки з кров'ю вірус потрапляє у зовнішнє середовище, а це неприпустимо. Також у радіусі двадцяти кілометрів необхідно знищити всіх свиней.
Кожний працівник служби М Ч С, згідно рішення Ч П К, зобов'язаний заходити в кожний двір до господаря, вилучати свинопоголів'я, представляти його ветеринарному лікарю, який буде індивідуальним шприцом через спеціальну голку вводити спеціальний препарат або в серце, або в легені, для того, щоб здійснити евтаназію.
Потім на спеціальному транспорті трупи везуть на місце утилізації. У глибокій ямі понад два метри мертвих свиней спалюють. Після всіх процедур, зазначають фахівці, проводиться дезінфекція за допомогою спецтехніки.
Якщо ми
Це надзвичайно таке серйозне захворювання. Ну і ви могли переконатися в тому, що сили і засоби Полтавської області готові до таких заходів. У перевіряючих або у тих, хто нас на сьогоднішній день навчає, питань ніяких не виникло.